Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Зоряна і це канал про вишивку. Сьогодні ми будемо підбивати наші підсумки за січень місяць 2024 року. Поговоримо, що відбувалося в січні місяці з вишивального, що стартувала я, що просувала і що фінішувала. З якими дизайнерами я познайомилася цього місяця, також поговоримо. Дякую кожному з вас за підписки на мій канал, також за вподобайки і коментарі, які ви ставите під відео, вони дуже приємні мені. Я кожному з вас дуже вдячна. В цьому році я вступила в марафон 366 днів з вишивкою, тобто кожного дня я звітую, скільки я за день вишила. І для того я веду такий собі календар, роздрукувала на січень, де я записую кожен сюжет і скільки я вишила по даному сюжету. І підбила також, скільки я за цей місяць вишила. І я підбила кількість, яку я вишила за січень місяць, і в мене вийшло 24 797 хрестики по марафону. Я не женуся ніколи до якоїсь круглої цифри, завжди вишиваю в своє задоволення, коли маю на це вільний час. Почну я розмову з стартів. Я стартувала в новорічну ніч два дизайни. Це велосипед і птахи, і жаба серед листя. Ви ці дизайни могли бачити на початку січня в моєму першому відео про мої розпочаті процеси. Зараз я переключу камеру і будемо їх розглядати, що зараз ми маємо на сьогоднішній день. І перший дизайн – це є велосипед і птахи. Я його стартувала в новорічну ніч 1 січня 2024 року. І першому відео ви бачили буквально тільки 350 хрестиків. Це зовсім трошки було надпочато в цю ніч. І тепер в мене вже готово 43%. І ось такий ми маємо зараз результат. Що в мене тут залишається? У мене залишається в основному це півхрести для фону і снігу, і хрестиків зовсім трохи залишиться ще вишити 2800 хрестиків і бек. І ми вже бачимо, ось тут вже силует буде руля, тут сідло, це є багажник, не знаю, як точно буде по-українськи. І тут вже бачимо одне колесо, лампочка там. І тут буде теж внизу ще одне колесо, але його ще поки що не видно, мені треба перекрутити раму. І маємо один птах. Це є дівчинка. По окрасу кардинала ми бачимо, що це є дівчинка-птах. І тут ще буде один птах червоного окрасу. Буде хлопчик. Що я планую тут по цьому дизайну зараз? Я планую в лютому його взяти і фінішувати. Для того я перекручу раму На сам верх і буду вишивати ось ці дерева над рулем. Ось ці дерева вишию і буду вже всі оздоблювальні роботи бек вишивати і буду рухатися до самого низу. Внизу буде саме легше, бо тут фон, півхрест вишивається. Це буде дуже легко вишиватися. І наступний дизайн, який я стартувала також новорічну ніч, це ось ця жаба серед листя. У мене це є копія з оригінальної схеми. Я його вишиваю залишками своїми оригінальними нитками Dimensions. Коли я дошила його до 30%, з'явився він в нас в Україні в продажі в Валі моєї, якої я беру всі набори. Вона його привезла з Америки, і я була дуже розстроєна, що я його вже почала саме залишками, а не оригінальним набором. І покажу вам, що в мене вийшло. Трохи підкладу і вам таку чорну дощечку, щоб вона не блікувала. Значить, вийшла я вже основний наш персонаж, це є жаба. Дуже гарне в неї є тіло таких гарних кольорів. Я не заміняла тут на нитки іншого виробництва, наприклад, там DMC, я суто залишками і оригінальними нитками. Тут буквально йде по 40-70 хрестиків одним кольором, тому для такої кількості хрестиків вистачає залишків тих, що в мене були. І листя дуже гарного кольору, саме листя, не знаю, як вам воно по кольорах передає, але вона просто світиться на цій чорній основі. Зараз вишито в мене є 36,37%. По техніці виконання тут іде хрест в дві нитки і сама жаба, ось ці світлі кольора, в три нитки йдуть. По основі я замінила Аїду 14 на чорну лінду, вишиваю її, але тут потрібне дуже хороше освітлення, тому що переплетення дуже важко видно ті дирочки для вишивання. І що мені тут ще залишається? Залишається 6400 хрестиків, це мені буквально на тиждень, але я її в лютому відкладу і візьму за нею, мабуть, що в березні, бо на лютий в мене зовсім інші дизайни є вже заплановані. І наступний дизайн, який я вам хочу показати, це M'Lady Chateau від Dimensions Gold Collection. Основним завданням на січень місяць я собі ставила фінішувати даний сюжет, і всі зусилля я прикладала для того, щоб його завершити. По даному дизайну, результат, який був на початок січня, ви можете бачити його в першому моєму відео. Хто не бачив, перегляньте, будь ласка, відео про мої процеси на початок січня, і там ви будете бачити, скільки в мене було. І я його фінішувала. Почнемо з того, що я замінила тут основу. У мене тут лінда молочного кольору, 101 кольору.
Аїду ось цю таку айворі я замінила. Якщо в дорозі вона мені ще подобалася, а от у небі вона мені була дуже жовтувата, тому я вирішила її замінити. І плюс я дуже люблю заміняти основи на рівномірку, особливо на лінду, якщо каунт дозволяє. А оцю дубовеньку основу я не дуже її люблю. Вона аж так просто хрустить такою дубовістю. Далі йдемо. По техніці. Дуже багато тут є півхреста. Тут десь більше 20 тисяч півхреста. І хрестиком вишивається сам будиночок. Будинок дуже цей, прям як замок. Річка півхрестом. Фрузелки тут є, жовті квіточки внизу ми бачимо. Накрутила я фрузелків. Дуже люблю я крутити фрузелки, бо це дуже зручно на рамі. В тебе є дві вільні руки, і це легко робиться. Бачите деталі. Трудності. Які були труднощі в вишиванні? Це перенабір, який гуляє інтернетом, є дуже з такими серйозними помилками. Наприклад, там, де півхрест зеленим кольором, по перенабору там чорний хрест. І в результаті ви не отримуєте того результату, який нам дає виробник. Тому треба все звіряти по оригінальній хоча б схемі і вишивати суто по оригіналу, тому що не будете мати цього результату, який ви бачите зараз на екрані. І я вам хочу показати свою давню роботу. Я її вишивала в 2008-2009 роках. Це пікнік на галявині, і вона мені дуже подібна з цим дизайном. Ось цим перекликається. Це сам замок перекликається мені. Потім люди на галявині, на пікніку, вони дуже мені подібні на оцих, які дам, які їдуть тут. Далі маємо теж міст, і тут такі ніби дорожка до мосту, і квіти. Все тут по оригіналу вишито, але я не крутила тут фрузелки, бо в 2008 році я їх ще крутити не вміла. Ось на тому дереві мали бути фрузелки білого кольору, такого ніжно-біло-рожевого кольору. Дуже гарна картина. Про оформлення саме розкажу. Значить, я його здавала буквально перед Новим роком. І мені записали його як природа. І в той час ще інша жіночка здавала природу. І коли я забрала буквально перед Новим роком, не я, а чоловік забирав перед Новим роком, мені оформили не мою роботу і віддали не мою роботу. Там була трошки така простенька робота, але великого формату. І мені віддали не мою роботу, і це був стрес на Новий рік.
Про це потім розкажу, як буду вже знімати більш детальне відео про Dimensions. А зараз полюбуйтеся результатом ось цієї роботи. Дуже я задоволена ним. Оформлення тут в дерев'яну рамку, і воно достойне і досі. Дуже багато років пройшло, але оформлення саме достойне. І M'Lady Chateau – це перший мій серйозний такий фініш цього року. І покажу вам третій старт цього місяця. Це такий Хо-Хо-Хо Санта. Ось внизу має номер його, номер і назву його. Це є давній такий дизайн, раритетний. Я його вишивала підбором по оригінальній схемі. Гудзички я замовляла у Тані Вітюк, вона мені зробила їх. Бісер повністю весь по ключу. І такий дзвіночок оригінальний мілхіловський. Він так дзвінить, чути його? От, хочу я його оформити, скоріш за все, в рамку без скла, щоб отак трясти ним і щоб він дзвенів. Для даного дизайну я замінила основу, перфорований папір я замінила на тканину. У мене це Лінда 27-го каунту, вінтаж Моко, і саме сторона вінтажна. Хотіла такий ретро передати. Значить, по дизайну, як він вишивається хрестиком в три нитки. Я ж вишивала в дві, але ось цей білий екрю колір я вишивала його в три нитки, щоб так він був трошки таким пухлішим. В даному дизайні дуже важливо це є підібрати колір основи, тому що він має ось цей екрю виділятися, тобто має бути трошки темніший колір, має нормально виднітися оцей ліхтар і також оцей стовп ліхтаря теж має так досить добре виділятися. Тому з кольором основи тут дуже важливе є питання. І каунт. Також дуже важливу роль відіграє каунт. Тут не можна брати 32-й каунт, тому що ця борода не буде отакими гарними стібками виглядати, а буде така накидані той бісер один на один, буде штовхатися і буде так не дуже добре видно його.
Тобто 28 і 27 каунт – це ідеальна тканина для цього дизайну. Гудзички бачимо, які Таня Вітюк робить, вони просто чудові. По матеріалах, по бісеру, який ми тут маємо. По матеріалах це весь бісер, який входить в даний дизайн. Ось цим був проблеми з сатиновим таким, сатиновий сапфіровий колір, я його замовляла. Ой, ну, фокус. Я його замовляла в Америці. Він до мене довго їхав, тому я довго цей дизайн не стартувала. Решта весь є в наявності, в нас в Україні можна його придбати. І також входять нитки DMC, я вам їх вже показувати не буду. Він у мене ось так був організований. І робочі малесенькі ножнички. Також мене питають, якими ножничками я користуюсь. У мене ось такі манюхінькі ножнички є. Я ними користуюся. Вони вже, звісно, трошки облазять, але мені вони подобаються і за гострості. Ось такі вони зовсім манюнькі. І четвертий старт цього місяця була ця снігова пані. Дизайнер у нас Вікторія, в Інстаграм вона як Віхола Кростіч. Ось така красива снігова пані. Але до Вікторії я звернулася по іншу схему, це було святковий сюрприз. Такий чобіток з котиком, який був в авантюрі минулого року. Я побачила цей дизайн, оцей чобіток в підсумкових відео за 23-й рік у дівчат, і мені ж теж потрібно цей чобіток, я пішла до Вікторії. Пішла в Інстаграм і побачила оцю снігову пані, і все, я її почала вишивати. Я тут нічого не прикрашала, тобто та як по дизайну, хрестики одиночні, от на шапочці, на шарфику, я так і вишивала, не заміняла на бісер, хоча можна цей дизайн прикрасити і бісером. Також на гудзичках я пришивала, як і по ключу, фрузелки білим кольором. Це не білий, а молочний, оцей 3865 колір. Дуже багато кольорів, до речі, в даному дизайні, 24 кольори. Тут іде і дуже подібні кольори, дуже, абсолютно дуже подібні кольори. Покажу вам на прикладі зелених. Зараз покажу вам на прикладі зелених. Наприклад, ось цей і оцей дуже подібні. 3815, 163, абсолютно подібні кольори. Ось такий перехід зелених кольорів. Дуже подібні.
Дизайн сам дуже простий, легкий, він на 3000 хрестиків приблизно, а точніше 3470. І коли я вже довишивала, я згадала про свій минулорічний проект, це вінтажний сніговик. І в парі вони дуже гарно поєднуються. Дивіться, яка чудова пара вийшла. Зліва ми маємо дизайн Вікторії, а справа вінтажний сніговик, це Ані Савельєвої дизайн. І в парі вони дуже гарні. Якщо у вас є дизайн від Вікторії, обов'язково придбайте в Ані оцей сніговик, бо це мусить бути така пара. І підсумовуємо січень місяць. У мене було 4 старти. Це велосипед і птахи, це жаба серед листя, це був Mill Hill, Santa Ho-Ho-Ho і новорічна іграшка Снігова пані від Вікторії vihola_cross_stitch. Також були просування, я задоволена кількістю своїх хрестиків вишитих, була змога вишивати, і це вже супер. 24 797 хрестиків – це є хороший результат, як для мене. І розкажу ще вам плани, що я планую вишивати в лютому місяці. Щодо планів на лютий та й загалом на рік. Я планую кожного місяця вишивати одну іграшку новорічну. І на лютий місяць я беру ось цю завершити. Так як я втомилася трохи на пластику вишивати, хочу відпочити місяць. Тому в лютому я візьму ось цю буквально на пару годинок завершити ось цю. Потім я хочу раз в місяць, один дизайн в місяць брати Mill Hill, так як в мене дуже багато наборів Mill Hill і хочеться їх зменшувати. Тому в лютому місяці я планую взяти якийсь дизайн на відшив, а можливо буде і два, ще точно не знаю. Побачимо в лютому місяці, тому підписуйтеся, не губіть мене і побачите мої результати в лютому. Також я хочу тягнути до завершення ось цей дизайн. І мені трошки треба більше, ніж тиждень на завершення ось цього дизайну, скоріше всього, що десь під 2 тижні. Але я планувала взяти Mill Hill на тиждень, ось цю на тиждень, потім старт я хочу. Довго думала, якийсь серйозний такий Dimensions взяти для старту на лютий місяць. І обрала ось цей дизайн для старту. Це мамина радість. Така любов мами і дитини. Хочу його вишивати рівно тиждень. І побачимо, що мені вдасться за тиждень просунути на ту тему.
У мене відшитий є два дизайни з мамою і дитиною. Вони ще вишивалися в 2008-2009 роках. І на лютий місяць я планую трошки просунути на тиждень ось цей дизайн і покажу вам вже готові ті давні дизайни. Один з них Ланарте, другий No Name виробник, скажімо так. Це вже 3 тижні. І що ще я планую в лютому місяці? В лютому місяці я планую ще такий дизайн, як Paradise Found, просунути. Значить, я його починала або рік, або 2 роки тому, і він в мене застряг. Я вишила буквально тільки чуть-чуть півхрестом, і воно в мене не пішло. І я так думаю, що воно мені не пішло і за півхреста. Я хочу просунути ось, посунутися вниз до оцих квітів і повишивати хрестиком саме ті квіти. І, можливо, після тих вишитих квітів мені піде вже фон півхрестом і полетить ця робота. Цей дизайн є дуже такий романтичний, гарний, і він пасує вишивати його в лютому місяці. Так як ми маємо свято День закоханих, і воно такий дуже гарний дизайн, романтичний. Я його хочу теж на тиждень просунути, побачимо, що з того вийде, і взагалі чи візьмусь я за цю роботу, бо кажу, вона мені абсолютно не йде. Я бачила відео, дівчата його вишивали і за 13 днів вишили цей дизайн. Та, він дійсно простий, на 14-й каунту основі вишивається. Вишивається він дуже легко, але мені він іде дуже важко і застряг в довгобуд. Всім дякую за перегляд. Якщо вам якийсь дизайн сподобався, пишіть мені в коментарях, за який дизайн ви будете вболівати в лютому місяці. Не губіть мене, підписуйтеся, пишіть коментарі і вподобайки ставте. Буду чекати ваших коментарів з нетерпінням. Всім дякую, всім па-па! І почнемо ми з того, що в цьому році, 2024-му, я вступила в такий марафон, називається він 366 днів з вишивкою. Тобто я кожного місяця звітую кожен день, ні, не кожного місяця, кожен день, перезнімаю.